Питання, яке наразі всіх хвилює, чи входять лікарняні в двадцять тисяч для бронювання. Колеги, Є С В він нараховується для платників, зазначених в абзаці сьомому пункту один частини першої статті чотири цього закону, на суму оплати перших п'яти днів тимчасової непрацездатності, що здійснюється за рахунок коштів роботодавця та допомоги по тимчасовій непрацездатності. Лікарняні є базою для нарахування Є С В. Пенсійний фонд буде передавати інформацію з реєстра застрахованих осіб. Так, він буде передавати інформацію по зарплаті. Далі. Зарплата з точки зору реєстру застрахованих осіб – це по факту все, на що нараховується Є С В. Оскільки на лікарняні нараховується Є С В, плюс лікарняні беруть участь в розрахунку середньої зарплати для отримання статусу критичності, то, на мою особисту думку, я не прив'язуюся тут до інструкції номер п'ять, я прив'язуюся виключно до реєстру застрахованих осіб. На мою особисту думку, я вважаю, що лікарняні в двадцять тисяч для бронювання входити будуть. Тому що пенсійний фонд буде передавати інформацію з реєстру застрахованих осіб. З точки зору реєстру застрахованих осіб, лікарняні є зарплатою, на них нараховується Є С В, і в двадцять тисяч заброньовано вони мають входити. Але є певна проблема. З лікарняними є величезна проблема. Коли ми заповнюємо Д один, у нас є графа шістнадцять, загальна сума нарахованої зарплати доходу, і суми виплати, нараховані за дні тимчасової непрацездатності, вони відображаються в окремих рядках з кодом категорії застрахованої особи і в полі відповідного місяця лише в сумі, що припадає на такий місяць. Ну і плюс є графа сімнадцять, сума нарахованої зарплати в межах максимальної величини, на яку нараховується Є С В. От якщо в резидента Дія Сіті в графі шістнадцять буде там двадцять, п'ятдесят, сто тисяч, то в графі сімнадцять буде тільки вісім тисяч гривень, на яку буде нараховано Є С В. Ви, якщо не резидент Дія Сіті, у вас в графі сімнадцять має бути, як то кажуть, не менше двадцяти тисяч гривень. Але синхрон буде паралельно йти з графою десять. Тому для працівника, у якого початок та закінчення лікарняного припадають на різні місяці, звісно, Є С В в місяці початку лікарняного нараховується за фактично відпрацьований час, оскільки загальна сума доходу вона ще невідомою. Сума допомоги по тимчасовій непрацездатності буде визначена після надання листка непрацездатності. Далі, я лікарняні формую в Д один в тому місяці, в якому вони фактично нараховані в бухобліку. Беремо дуже простий приклад. Працівник у вас захворів в січні місяці. От працівник захворів в січні місяці. Лікарняний в січні місяці ще не нарахований. Далі у працівника закрилася зарплата за січень. Ви подали Д один в складі об'єднаної звітності за двадцяте лютого, і виходить, що за січень місяць у працівника вже двадцять тисяч, приміром, не збереглося. Якщо у працівника двадцять тисяч не збереглося, тоді пенсійний фонд має цю бронь анулювати. Пенсійний фонд цю бронь анулює автоматом, оскільки за січень двадцять тисяч немає. І е, при цьому у вас є моніторинг критичності. Є моніторинг критичності, на якому ви вже будете пояснювати, і перевірка критичності, що частина лікарняних, яка нарахувалася за січень в лютому, вона по графі десять попаде до січня, в довідку О К п'ять вона в О К сім вона по факту сформує січень. Але дивіться, по такій ситуації, коли дійсно пенсійний фонд вам анулював бронь із-за лікарняного, ви можете забронювати відразу працівника. Тобто у нього анулювалася бронь за наслідками січня через недотримання двадцяти тисяч гривень. Ви можете того працівника забронювати ще раз. Ще раз його забронювати. Але коли буде моніторинг критичності, звернеться той орган, який надав критичність, то ви вже будете пояснювати, значить, дивіться, що відбулося. У нас ми закрили січень, по лікарняному вийшло менше двадцяти тисяч. Далі, в лютому нарахувався лікарняний, і по графі десять частина лікарняного мала відношення до січня. І коли ми складемо по графі десять зарплату з лікарняними січня, у нас може двадцять тисяч буде. Тому з лікарняними є певна проблема. Коли вони будуть нараховуватися, вони зазвичай будуть нараховуватися із запізненням, і через це запізнення у нас, можливо, постійно будуть анулюватися броні. А тепер дивіться інша ситуація. Ви закривали січень, далі. Вийшло, що тут лікарняних, ну, ще немає в Д один за січень. Ви нарахували матдопомогу заброньованому, довели до двадцяти тисяч гривень. Окей, довели. Далі, в лютому нарахувалися лікарняні, частина яких має відношення до січня. І виходить, що за січень в нього буде і зарплата, і матдопомога заброньованому, і ще лікарняні. Питання. Якимось чином тепер треба врегулювати цю зайву матдопомогу заброньованому, що вона по факту буде зайва. Цей момент, в принципі, так само можна врегулювати на рівні колдоговора або положення про оплату праці. Ну або піти іншим шляхом, реально не нараховувати лікарняні за січень, показати, що він увесь січень працював, провести відмову в оплаті лікарняного і надати йому повідомлення, можливо, варіант певної імітації, щоб автоматично не втратити його бронювання. Бо якщо ви втрачаєте статус бронювання, втрачаєте бронювання по ньому, а потім все ж таки моніторинг критичності і перевірка призводить до того, що втрачається, анулюється вся критичність, виходить, що в такому разі буде повністю анульована бронь всіх інших працівників.
У Моно є багато штук для бізнес-котиків. Коротко про кожну. ФОП Моно. Рахунок за дві хвилини. І так само швидко надається бухгалтерам. Еквайринг Моно. Можна приймати оплату через ку ар-код, термінал, сайт і навіть просто через платіжні посилання. Комісія один і три відсотки, а підключать за добу. Ще й П Р Р О власне є. Покупки частинами – це безпроцентна для покупців розстрочка. Продажі ростуть до двадцяти відсотків. А усю звітність ми беремо на себе. І останнє. Якщо співробітники хочуть отримувати зе пе на Моно, ви просто перераховуєте спільну суму, завантажуєте реєстр бажаючих, і ми самі розсилаємо кому скільки треба. І це безкоштовно. Монобізнес. Ще простіше.